З нами на прямому зв'язку Олександр Кирилін, старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Вітаємо вас.
Добрий день.
Ну, давайте традиційно почнемо зі збору. Ми бачимо, що е, уже така стрічечка жовто-блакитна є у нас на екрані, внизу екрану. Це означає, що буде збір. На що сьогодні збираємо?
Так, наш підрозділ збирає на еф пі ві на оптоволокні. Збираємо суму один мільйон і вже зібрали майже чотириста тисяч. Чому вони нам потрібні? Тому що у нас є дуже кваліфіковані оператори дронів, які вміють літати на будь-чому, мабуть. І єдине, що їм потрібно для виконання бойових завдань, це адаптивність до тих умов, які є на даній ділянці нашій, і вибір інструменту, з яким вони можуть працювати. І саме еф пі ві на оптоволокні – це те, що нам необхідно, і те, чого нам бракує. Тому для того, щоб вони могли працювати ефективно, уражати окупантів якомога частіше, саме тому відкритий збір.
Просто зараз з'явився код ку ар на екрані і номер карти знизу екрану. Там ще й інші дані з'являлися, зокрема мобільний номер телефону до, для рекрутингу в е, вашу бригаду. Ми про це пізніше поговоримо. Ця тема буде теж у етері, але перед цим попросимо оперативну ситуацію описати, оцінити. Серебрянський ліс, околиці, е, наскільки активною є діяльність росіян наразі?
Можу сказати, що наразі, на даний момент, особлива обстановка у нас не змінилась в нашому районі виконання бойових завдань. Але разом з тим, зі зміною погодних умов, пори року, збільшився світловий день, і це впливає на зміни в характері, в періодах, в якихось графіках. Тому, відповідно, це змушує приймати рішення щодо зміни часу роботи як артилерії, так і часу здійснення для переміщення, для логістики. Крім того, це також впливає на здійснення різних інженерних робіт, облаштування позицій, відновлення позицій. Все це разом воно вносить корективи, вносить зміни. Але варто зауважити, що погодні умови впливають як на нас, так і на противника.
Е, чи використовують зараз росіяни важку техніку? І якщо використовують, то наскільки інтенсивно?
Ну, на нашій ділянці через специфіку ландшафту серебрянського лісництва, це ліси, густо завалені деревами, болотисті ділянки, обмежена прохідність, то окупанти стикаються зі значними труднощами в застосуванні саме важкої техніки під час штурмових дій.
Танки, Б М П, інша бронетехніка, вона, як правило, не має достатнього маневру на цій ділянці, і це робить її легкими мішенями. Проте вони адаптуються, і техніка, вона активно використовується для логістики, для перекидання піхоти, для доставки боєприпасів. Зокрема, бронетехніку можуть використовувати для прикриття піхоти вогнем з віддалених позицій.
Щодо вишколу противника, наскільки він підготовлений і е, наскільки оновлюються його сили, я маю на увазі ротації, звичайно.
Ну, можу сказати, що російські окупанти, вони формально дотримуються якоїсь своєї стандартизованої системи підготовки. Проте її якість, вона залишається поверхневою, прискореною, всі це чудово знають. І можу сказати, що після підписання контракту піхотинці зазвичай вони проходять близько місяця базового навчання. Це два тижні на полігонах Р Ф з акцентом на якраз штурмові тактику, а також на стрілецькій підготовці. Після чого два тижні вони перебувають на окупованих територіях України, і там вони вже навчаються в, з елементами адаптації до реального фронту. А для спеціалізованих підрозділів, таких як Б П Л А чи артилерія, там програма дещо поглиблюється. Проте і на рахунок ротацій системного явища немає. І ротацій практично не існує. Більшість тих, хто перебувають на передовій, вони там перебувають до критичного стану, або через поранення, що вимагає довгострокового якогось лікування в тилу, або через смерть. І навіть евакуація, вона блокується через хаотичну логістику зачасту до передових позицій та брак медичних ресурсів. Тому ворог намагається компенсувати це постійним підкиданням нових людей, свіжого м'яса на позиції. Але такі підрозділи, вони є необстріляними і деморалізованими зачасту, і це, звичайно, призводить до того, що вони стають легкою мішенню.
А, до речі, чим підкидають на позиції? Тому що в сьогоднішньому звіті Генштабу рекорд по знищеній за добу автотехніці двісті десять одиниць. Наскільки активно у вас використовують автотехніку?
Можу сказати, що на нашому напрямку доставку безпосередньо до самих позицій вони здійснюють у пішому порядку. До рубежів, які ми не можемо уразити вогневими засобами, доставка може здійснюватися або броньою, або їхнім найпопулярнішим транспортним засобом – це УАЗ-буханка. І зазвичай вони використовують або погодні умови, або так званий сірий час доби. І після такої підвозу, такої доставки, висунення на позиції здійснюється вже в пішому порядку, і це може відбуватися по кілька днів, а то й тижнів.
своїх позицій. Це пов'язано як з логістичними проблемами місцевості, так і з тим, що ми вражаємо занадто багато їх транспортних засобів.
Ну, занадто багато цього ніколи не буває, коли йдеться про ворожу техніку і про росіян як таких на території України, щонайменше. Та, але от те, про що ви сказали, е, діставання до позицій фактично на пішо, в пішому порядку. Скільки це приблизно кілометрів вони мають пройти?
Це різні ділянки, маю на увазі по відстані, тому що це залежить як від погодних умов, куди вони можуть довести свою піхоту, так і від задач, на які розрахована та група, яка вибуває на позиції. Тому це ділянки різняться, від п'яти і більше кілометрів це може бути без проблем.
Що у Серебрянському лісі з укріпленням росіян, наскільки розбудована і розгалужена їхня мережа?
Що стосується укріплень позицій, то через системні удари по їхнім позиціям, пунктам управління, засобам зв'язку, місцям, де бачимо зосередження живої сили, їм доводиться постійно відновлювати інфраструктуру або споруджувати нові укріплення глибше в тил. На ділянках, де їх передові позиції зазнають постійних руйнувань, вони намагаються заглиблюватися в землю. На віддалених напрямках так, вони розбудовують додаткові лінії окопів. Це є свідченням більше того, що вони спробують закріпитися і прикривають слабкі місця в логістиці таким чином.
Ем, я обіцяв, що ми згадаємо так само і про рекрутинг до, до ваших лав. Е, давайте детальніше розкажемо. Ну, по-перше, в, в які е, навички має мати людина, які, скажімо так, початкові характеристики, параметри для того, аби е, зголоситися до вас.
На рахунок початкових характеристик, це завжди досить складне питання.
Мгм.
Насправді головне мотивація вірити в те, що ти плануєш робити, віра в перемогу, бажання бути в команді прогресивних, активних, в дружньому колективі і просто вірити в себе. Насправді, якщо говорити про рекрутинг, завдяки рекрутингу станом на зараз у нас немає такої яскраво вираженої нехватки спеціалістів по якимсь конкретним напрямкам, але в той же час ми постійно відкриті для нових людей. Нам потрібні люди, які хочуть навчатися, хочуть розвиватися. Якщо це будуть люди, люди з лідерськими якостями чи аналітичними здібностями, це Завжди плюс. Підрозділ «Шквал», він виконує бойові завдання в районах активних бойових дій, маючи приціл на спеціалістів по Б П Л А, артилерістів, піхотинців. Але хочу зазначити, що ми є частиною сьомого прикордонного загону, який також виконує функції та обов'язки Державної прикордонної служби у Львівській області. І там також є велике різноманіття напрямків діяльності і досить велике. І, відповідно, є зацікавленість у підготовці спеціалістів за напрямками для забезпечення захисту охорони державного кордону, здійснення заходів прикордонного контролю. Загалом, щоб потрапити в сьомий загін, потрібно заповнити онлайн-анкету на фейсбук-сторінці сьомого загону, там є досить багато інформації, яку можна переглянути, або зателефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім двісті дев'яносто два п'ятдесят один дев'ятнадцять, або звернутися за адресою міста Львів, вулиця Личаківська, сімдесят чотири.
Ну, номер телефону написаний у нас на екрані, ви його бачите, зможете подивитися, якщо не встигнете відмотати назад нас в Ютубі. Так само триває збір на еф пі ві-дрони для прикордонників, які воюють. Станом на зараз наші глядачі задонатили шістнадцять тисяч гривень. Дякуємо кожному за кожну гривню. Долучайтесь, будь ласка.
Так, збір триває, пам'ятайте про це. Ну і подякуємо Олександрові Кириліну за, по-перше, за те, що знайшов час, за надану інформацію. Нагадаємо, старший лейтенант Олександр Кирилін з нами на прямому зв'язку. Це так само заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал».